Щоб ваше бажання здійснилось, є дві важливі складові. Перше – це той енергетичний імпульс, ваш внутрішній намір, який ви закладаєте в це бажання. І другий, який не менш важливий, це правильно обраний час. І якраз другим моментом нехтують багато людей, і тому їх бажання не завжди збуваються. Вдалий час для здійснення ваших бажань залежить від руху сонця, від руху місяця, від інших планет. І тому в році є сприятливі дні для того, щоб формувати і посилати всесвіт ваші бажання, і є дні, які несприятливі. Як би ви не намагались в ці дні посилити свої бажання, навряд чи вони здійсняться. Тому ми зараз розберемо ці важливі дні, які допоможуть здійсненню ваших бажань. Це наче серфінг. Є люди, які просто бовтаються в воді під час шторму, а є люди, які опановують хвилі, і ця хвиля ніби сама несе людину. Так буде і з вашими бажаннями. Дні, про які ми будемо говорити, пов'язані з рухом планет, і часто вони мають плаваючу дату. Тому я вам буду говорити назву, а ви просто будете спостерігати, коли саме цей день буде в той чи інший рік. І перший день – це весняне рівнодення. Це зазвичай відбувається в березні, і цей день дуже сприятливий для того, щоб починати нові справи, для того, щоб закладати нові проекти, формувати нові ідеї, складати плани на майбутнє. Тобто це така точка, коли навесні починає все розквітати, починає зароджуватись нове життя. І ви можете так само цю логіку перенести на свої справи, на свої цілі, на свої бажання. Тобто ви можете закласти оце зернятко чогось нового, до чого ви прагнете, щоб воно потім спрацювало. І ви можете навіть зробити якийсь невеличкий ритуал. Якщо ви, наприклад, хочете, щоб вашою справою в майбутньому був бізнес, ви можете просто зробити маленьку послугу для когось в цей день, яка буде символізувати цей бізнес, просто безкоштовно. Таким чином ви закладете це зернятко. І що б ви не хотіли, просто закладіть е, цей е, маленький шматочок енергії в цей день, і ви потім отримаєте результат. Якщо ви хочете, наприклад, придбати машину, то можете придбати в цей день собі якусь маленьку, умовно, модельку машини, ту, яка вам подобається. І це буде тим внутрішнім наміром, який забезпечить виконання вашого бажання. Початок місячного циклу або китайський Новий рік – це також плаваюча дата. І в цей день, в цей час дуже сприятливо позбавлятись всього зайвого. Тут треба переглянути, що в моєму житті мені не подобається, що в моєму житті мені заважає, що б я хотів змінити. Можливо, це стосується сфери стосунків, Мені не подобаються стосунки з людиною, і я хочу змінити ці стосунки. Або, можливо, прийшов час змінити людину, тобто сказати їй до побачення, для того, щоб в майбутньому побудувати нові, більш гармонійні стосунки. Це може стосуватись проєктів, які вже давно не приносять вам внутрішнього задоволення, не приносять грошей, якщо ми говоримо про бізнес. Також дуже вдалий час позбавитись цього. Або ви можете просто у себе в оселі навести порядок, позбавитись тих речей, які ви давно вже не використовуєте, і одягу, який ви не одягаєте. І таким чином ви сформуєте реальність для того, щоб в цей новий простір, який ви звільните, могли війти нові речі, ті, які ви бажаєте. Один із найсприятливіших днів у році – день Акшая Трітя. Це індуїстське свято, яке вважається найсприятливішим. В цей час люди е, загадують такі бажання, щоб е, вийти заміж, щоб одружитися, щоб отримати роботу або діяльність, про яку вони мріють. Це дуже сприятливий день для того, щоб почати те, що ви давно хотіли, але відкладали. І в цей день сприятливо одружуватись, сприятливо будувати, вступати в нові стосунки, починати нові проекти, починати стосунки з партнерами, з друзями, знайомитись з новими людьми. В цей день дуже сприятливо закладати енергію у все те, що ви хотіли, щоб залишилось в вашому житті на дуже довгий термін. Буддийський день Весак часто перепадає на квітень або травень, і в цей день дуже сприятливо закладати ті бажання, які пов'язані з духовним розвитком, з пошуком внутрішнього спокою. Цей день дуже сприятливо робити добрі справи, займатися благодійністю, займатися духовними практиками, молитвою, медитацією. Це день, коли ви закладаєте на цілий рік енергію, яка буде домінувати в вашому житті. Тому краще в цей день знаходитись в дуже спокійному місці, де ви можете розслабитись, де ви можете зосередитись на своєму внутрішньому світі і присвятити увагу саме собі. День літнього сонцестояння. Зазвичай це відбувається в червні, і цей день несе в собі дуже потужну силу. От все, що ви хотіли б, щоб було сильним, потужним в вашому житті, ви можете в цей день формулювати як афірмацію, формулювати як ваше бажання і медитувати в цей день на ці бажання. Дуже сприятливо в цей день ставити цілі, які стосуються грошей, фінансів, матеріального достатку.
розвитку в кар'єрі і в цілому вашої діяльності. Якщо ви хочете, щоб ваша місія квітнула, якщо ви хочете розвиватись, реалізовуватись, то всі ці бажання, які пов'язані з цією сферою, ви маєте формулювати дуже чітко і дуже розгорнуто саме в цей день. І тоді вони наберуть цієї сили сонця, і ця сила сонця зможе їх підсилити, дати їм певний поштовх, і є дуже велика вірогідність, що вони втіляться в реальність. Осіннє рівнодення – це день, який дуже сприятливий для того, щоб провести якісь висновки, для того, щоб збирати той результат, який ми напрацьовували впродовж року, і висловлювати ті бажання, які пов'язані саме з певним результатом, чого б ми хотіли, що б ми хотіли отримати врешті-решт, що б ми хотіли отримати в результаті нашої діяльності, наших справ, нашої е, роботи. Це те, що ми хотіли б е, отримати через декілька років, можливо, саме в цей день краще закладати ось цю енергію бажання певного результату. Також в цей день дуже сприятливо е, принести певний дар для матінки землі, бо все одно все, що ми отримуємо, воно пов'язано з її ресурсами. І в цей день дуже сприятливо, наприклад, приготувати якусь зернову їжу, можливо, рис або інше зерно, і потім закопати десь під деревом у землі. Таким чином ви зможете зробити ритуал вдячності матінки землі за те, що вона дала вам ті ресурси, які ви маєте, і тим самим підкріпити своє бажання і свій намір. Індійський фестиваль Дивалі. Дуже цікавий день, який нам дає змогу е, привнести в своє життя більше удачі. Тому в цей день дуже сприятливо прописувати, прямо прописувати або проговорювати ті бажання, в яких ви відчуваєте, що вам не вистачає удачі. Ну, от бувають такі справи, де ви щось пробуєте, вам не вдається, знову пробуєте, не вдається, але ви відчуваєте, що це дійсно те, що вам потрібно. Ви інтуїтивно відчуваєте потребу в цьому і хочете, щоб це вийшло. Якраз в цей день дуже сприятливо попросити про удачу саме в таких справах. І як же саме правильно формулювати свої бажання, щоб вони збувались? По-перше, треба, щоб бажання звучало в теперішньому часі, так, як наче ви вже маєте те, що хочете. По-друге, ви маєте відчути себе в тому стані, в якому ви були, якщо б ваше бажання вже було виконано. Ви маєте відчути ці емоції, пережити ці почуття, прям повністю зануритись внутрішньо в цей стан.
І третя необхідна умова – це зробити маленький ритуал, який на фізичному плані зафіксує ваше бажання. Це може бути якась взаємодія з людьми, це може бути взаємодія з природою, або просто ви можете за допомогою свого тіла зробити певну вправу, яка буде символізувати ваш внутрішній намір на здійснення цього бажання. Якщо говорити про тридцять перше грудня, про Новий рік, то це дійсно незвичайний день, але не тому, що щось відбувається цікаве в природі, не тому, що планети стоять певним чином і сприяють нашому розвитку, а лише тому, що велика кількість людей одночасно налаштовується на нове майбутнє. Але люди дуже часто в цей день знаходяться в дуже низькому рівні свідомості і не розуміють, чого вони насправді хочуть. Тому не треба сподіватись і покладатись лише на Новий рік, щоб е, формувати свої бажання і направляти їх в Всесвіт. Використовуйте інші дні, які ще більш потужні і які знаходяться ще в більшій гармонії з Всесвітом і природою.